А, сьогодні у нас розклад і інформація з потоку. Цей розклад, звичайно, не для всіх, відгукнеться він. Та і всі загальні розклади для всіх не можуть відігратися. Я е, маю надію, що ви це все розумієте. І так, інформація з потоку. З першої карти ви зрозумієте, для кого ця інформація, для кого прийшла ця інформація. Для людини, яка зараз проживає якісь нелегкі часи, яка, можливо, шукає правду в цьому житті, хоче зрозуміти, вообще, як далі діяти, як, як знайти рівновагу, да, як знайти м, справедливість і, можливо, в когось якісь судові процеси або якісь е, бумажні волокіти з государством. От для цієї людини і прийшла інформація. Ти зараз знаходишся в тупіковій ситуації, де тобі питаються нав'язати якісь свої думки, інші люди, да? Обставили тебе мечами, зв'язали по рукам, зав'язали очі, і ти не знаєш, як, як далі бути і куди йти. А що в цій ситуації треба робити? Маг, все в твоїх руках. Все в твоїх руках. Оці вірьовочки, да, оці е, тряпочки, якими зав'язані очі, можна розвести руки, розірвати, зняти і не слухати нікого, а брати всю відповідальність на себе. Перше, що тобі радять карти, все в твоїх руках. Бери відповідальність за своє життя в свої руки, не слухай нікого. Розжени людей, які тебе зв'язують по руках і ногах, викинь думки, які тобі нав'язують інші люди, і дій по своєму усмотренню, навіть, можливо, порушуючи якісь, скажімо так, установи і закони. Тому що маг говорить: я можу, я буду, я зроблю, я керую процесом. Імператор. Другий шаг – наведи е, порядок в своєму житті. Е, Імператор – це в нас закон і порядок. Да? Знову проскальзує слово закон, можливо, це е, якісь, е, скажімо так, <clears throat> питання, зв'язані з государством, з якимись дійсно бумагами, документами, судовими справами, але імператор всю відповідальність бере тільки на себе. Тільки на себе. За всі свої дії, за своє життя імператор головний в своєму житті. І тільки він має право наводити порядки в своєму житті. Ця карта може також говорити про те, що вам треба звернутися до якоїсь людини, яка состоїть на государственній службі і яка може вам допомогти розгребти ваше питання. П'ятерка мечів.
Предстоїть нелегкий путь. Предстоїть путь нелегкий. І будуть іще і поразки, і поразки, да? Можливо, треба діяти по-новому, е, вибрати якийсь новий шлях дій, діяти креативно, м, бути гибким, бути компромісним, е, не йти прямолінійно на конфлікт, да? А е, все-таки зуміти якось підстроїтись під ситуацію. Чим серце заспокоїться, більше всього ця ситуація вирішиться, і ви від неї підете. Головне не стати жертвою, да, і не почати е, обвиняти, знаєте, весь світ. Я жертва, всі мене жалійте, я сама нещасна, і е, доля моя така страшна, і люди несправедливі, і світ несправедливий, і вообще вс- і закони несправедливі. І е, якщо ви попадаєте в таку ситуацію і становитеся такою жертвою, це для вас буде ловушка. Це для вас буде ловушка. Все, що происходит в нашому житті з нами, це отражение нашого внутрішнього наповнення. Це все ми самі притягуємо в своє життя. І я кожному е- раджу оглянутися навколо. Якщо вас оточують е, сплетни, брехня, судові процеси, суперечки, конфлікти, заздрощі, це говорить про те, світ віддзеркалює вас, що у вас внутрі щось поламалося, що ви наповнені не тим. І світ просто зеркало, в яке ви дивитеся, тут, о, тобто оточуючий світ. Якщо у вас все добре і прекрасно е, в житті, коли у вас гарні люди, у вас гарні стосунки, у вас нормальна робота, у вас е, н- немає ніяких конфліктів, да, і все гармонійно, все ок. Значить, ви наповнені цією гармонією, цією любов'ю, і світ віддзеркалює те, що у вас всередині. Працюйте над цим.